Існує такий момент, коли люди хочуть пізнавати волю Божу, але робити це без церкви та людей Божих. Але ми можемо бачити, що Біблія описує, що саме через людей Божих Господь передавав його волю для свого народу і для якихось, можливо, навіть певних людей, через людей Божих, через церкву. Тому ігнорувати цей момент неможливо, якщо ми хочемо виконати волю Божу. Господь насправді все дуже сильно упростив, створив церкву, дав Божих людей. І слідуючи за цими людьми Божими, можна навіть отримати таку нагороду, як і вони, навіть не будучи в тій позиції, яку мають вони, просто слідувати за ними, служити їм, і тоді людина така зможе отримати таку ж нагороду, як ця людина. Тобто служиш пророку, отримуєш нагороду пророка. Дуже круто, у Бога дуже проста і дуже класна така математика. І для того, щоб виконати волю Божу, не треба ламати собі голову, просто треба прийти до церкви, почати вивчати Слово Боже і слухати людину Божу, бо саме вона може направити на правильний шлях, бо саме через таких людей говорить Господь в наше життя. Ну, наприклад, ми таку ситуацію можемо спостерігати в книзі Откровення, в книзі Дії святих апостолів, де Бог говорив саме через апостола, а не просто через людину, яка сама собі вдома читала Біблію та молилась. Тому треба не ігнорувати Божих людей, щоб не пропустити волю Божу. Амінь.